Друзі, привіт! Сьогодні в нас 23 серпня 2023 року. Сьогодні в себе тут по річці вирішив я все-таки спробувати на спінінг покидати, де трошки є ямка більш-менш чистіше, поджигую. Ну, а по самій траві, на плесові, на міляках, по вікнах буде силіконочка з офсетним крючком і поверху буду протягувати, спробуємо так, бо на воблірок тут якби і нема де кинуть, травою все заросше, тільки маленькі вікна. Так, про спінінг, бо кожного разу запитують, що в тебе за снасті. Бистро вам скажу. Спінінг у мене фаворит X1, довжина 2,13 з тестом 5,21. Котушка теж фаворитовська, Сапфіра 2000S, шнур флагман 0,12, чотирьохжильний Супер П. Поводки флюрокарбонові я роблю приблизно такі десь 30 сантиметрів плюс-мінус. Прив'язую до одного краю ось так вертлюжок із застібкою. На другому кінці звичайну в'яжу петлю і безузловочка. От і все. Приманки різні. Так що зараз ось тут на цій ямці, де я ловив ляща, і почнемо ми рибачити. Так що поїхали. Бо вже трошки час пізнувато, вже, мабуть, близько 8 години ранку. Вже пора б ловити. Ну, раніше я бачив, що щучка, як я рибачив на ляща, бачив, що щучка гуляє по траві в основному. Навіть мій товариш на фідер витягнув таку грам 800-900, ну, можливо, і кіло щучку клюнула. Так що зараз будемо пробувати на джиг, а далі по траві. Так, поїхали. Так, ну що ж, дістаємо, що в нас тут є. Нав'язав поводочків. Купив, друзі, я грузів від 10 до 16 грам, двійничків. Купив трошки силікону. Ось зараз вам покажу. Ну, оце ось, щоб з офсетним крючком. Бачите, ось. Це щоб половити по густій траві, по вікнах. Більш нічого, просто чіпляю ось так. Офсетний крючок, груз унизу. Він отак і стоїть. Можна сюди підчепити грузик, ну, я гадаю, не треба. Тому що глибина метр, може метр 20, 50 сантиметрів. І ви протягуєте де по густій траві, по віконцю протягуєте прямо поверху. І щука атакує. Так, ну а що ми почнемо? Давайте ось Релаксовське оце копито. Тут у нас скільки? 15 грам. Мабуть, сюди буде і важкувато, ну почнемо із нього. Ось таке масло. Колір з зеленими блистинками. Провіряємо фракціон. Нормально. Я це роблю завжди. Тому що бувають випадки, коли або дуже затягнутий фракціон, а хороша риба зробить різкий ривок і відриває. Або чересчур попущений і знову ж таки хороша риба затягує кудись у зацеп, у коряги або ще. Ну а там уже. Так, ну що ж, перший закид. Поїхали. Надіємося, що в нас сьогодні щось вийде. Там у нас трава вже. Так, ну, це хороший знак, що з першого закиду нічого не клюнуло. Не хоче. Друзі. Не хоче аж ніяк. Ой. Не хоче. Щось якась. О, друзі. Ех. Мабуть, окунь. Мабуть, окунь там. Ну, а що ж у мене таке є маленьке? Сьогодні я, на жаль, откусило хвоста. От така тобі чембурека. Ось так поверху потвічингуємо на силіконочку. Ах! <laughs> Перша атака. <laughs> Ну, друзі, я вам скажу, що на такий спосіб ловлі з 10 атак одна тільки попадається. Можливо, вона зараз ще схватить. Не знаю, чи видно було.
Дуже плаває. Кормова база дуже хороша для щуки. <coughs> У цьому році риби зайшло багато. І плітка, і лящ, і синець, і плоскирка. Верховода он повна. І окуню теж. О, ух, ух, бачили? Виходило щуря маленьке з-під берегу. <laughs> І сховалось назад, не схотіло брати. Зараз ми його дратонемо ще. Ось сюди ближче. Ах! <laughs> Бачили? Промазала. Бо удара не було. Ну, маленьке. А все рівно цікаво. Тут саме цікавіше в такій рибалці поверху, коли вона все, вона не хоче поки що. Щука, вона робить дуже різкий ривок і тратить на цей ривок багато сили. І щоб приїхав на друге місце. О, скільки дрібної риби тікає он від берега. Ой, тут таке все заросше, друзі. Навіть я не знаю. Ось така сула, бачите. <laughs> Жаба тікає. І це при тому сула, друзі, що це нижче Удая. Ще ж Удай додавав води. А вище Удая там зовсім удвічі менше практично. Друзі, женеться, женеться. Ай! Гналась, не вспіла. Ну, зараз, можливо, вона не різкий ривок робила. Невеличка щучка, маленька трав'яночка. Ой, хорошо, опять закинув.
Ах, бачили? Ах, бачили? Цього разу ривок був, схватила. Ну, оце така рибалка, я вам скажу. Просто задоволення від того, ай, як вона атакує. По таких, бачите, віконцях, по таких проходиках. Тут я чоботи в мене дрануваті. А ну, можливо, я... Ой, один чобіт прорвав. О, отут ось такий ще проходик непоганий. Ех, бачили, бачили, ребята? Ще одна атака, ой, клас. Оце така рибалочка. Ну це промазала. Ні, трохи вдарила була. Оце така рибалка. Тут ви щук не наловите. І тим паче вони не залікові. А просто получить задоволення отаке от їхніх атак. Вона вискакує так дуж. Так якось класно. Адреналін так, ух, коли вона. О, бачите, є щучка, потрошку є. Ну ще трошки, я б сказав, можливо, і ранувато. А ще вода не охолонула. Щука, по моїх спостереженнях, <clears throat> ну що так, хорошо починає клювати, коли вода стає холодною. Коли вже, як знаєте, так холодно купатися. <clears throat> Це буває в серпні, в кінці. Але, як ви бачите, цей серпень у нас досить таки був жарким. <clears throat> Ой, тут моляка грузне.
Спробуємо. Ой! Закинув, тільки не туди, куди хотів. Закидаю останній раз і буду їхати додому, бо вже щось. Так, ну що ж, на сьогодні хватить. Розвідка боєм. Щучка є, хоч і не спіймав, а так і бачив, бо пора вже їхати додому. Ну ось, друзі, така рибалочка на спінінг. Як ви бачили, атаки щуки є, правда, невеличкої щучки, трав'яночки. Ну, все рівно, охоту відбив, поохотився, побачив, що щучка є. Я гадаю, ще тут саме в нашій місцеві ще ранувато на щучку. Нехай вода трошки охолоне. І тоді ще половим. Рибаки під річкою є, ловлять ляща, ну, щось кажуть, не дуже. Ну, воно коли як попаде. Ну, а в нас сьогодні ось така рибалочка. Так що, кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмемо на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до наступної вже дуже-дуже скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!